Більшість договорів на постачання цукрових буряків сьогодні в області укладено, розповідають чиновники. А ціна, яку отримують сільгосппідприємства за тонну сировини від цукрозаводів, має збільшитися.
Починали ми з ціни 450 гривень за тонну. Ну, я думаю, що вона збільшиться, оця ціна. Розумієте, що втратні механізми і те, що ви говорили про пальне і про все, вона ціни зросли. Я думаю, що десь вона дійде до 500, 600, 550 гривень за тонну цукрових буряків.
Цьогорічний урожай завдяки дощам має бути не менше 350-400 центнерів з гектара. Аби повністю забезпечити себе цукром, Харківщина має зібрати 114 тисяч тонн цукрових буряків. Очікується, що буде більше, ніж на 20 тисяч тонн сировини від потреби. Втім, головне завдання, яке сьогодні постало, аби цукрозаводи самі бралися за вирощування сировини.
Так як оце вирощує і компанія Порошенка, і компанія Астарта, вони мають своїх 60-70% цукрових буряків. Тоді питання зніметься, правильно? І ціни, і дурить, що, сам себе будеш дурити.
Запас цукру комори не обтяжить, а ціни може збити, певні чиновники. Тож наступного року слід посіяти уже не 45 тисяч гектарів цукрового буряку, а 60. Світлана Маренич, Вадим Максименко, OTBnovyny.